Ніч із 12 на 13 листопада 1943 року вважається початком визволення нашого міста від німецько-фашистських загарбників. Після перемоги на Курській дузі радянські війська наблизились до окупованих Черкас. Попереду у визволителів був найскладніший шлях – переправа через напівзамерзлий Дніпро. Форсувати річку вночі відразу на п'яти переправах розпочала 52-га армія генерал-лейтенанта Коротєєва Другого українського фронту. На шостий день війська оволоділи Руською Поляною, Будищем, Соснівкою і вийшли до Черкас. 20 листопада розпочалися бої за місто.
Самое упорное сопротивление было оказано в районе Сосновки после переправы на железной дороге. Гаубицы, которые не имеют прямой наводки, вынуждены были прямой наводкой отражать атаки. Мы, в частности, шли по маршруту возле Днепра, по улице Крещатик до самого центра.
Жорстока боротьба за звільнення Черкас тривала місяць, аж до 14 грудня.
От Советского информбюро. Сегодня, 14 декабря, войска Второго Украинского фронта овладели городом Черкассы, важным стратегическим центром на Днепре.
Цього дня через 66 років на пагорбі слави не дуже людно. Лише визволителі та представники влади прийшли покласти квіти до підніжжя пам'ятника у подяку тим, хто віддав життя за звільнення міста. Потому ветерани завітали до Черкаської мерії. Тут, на другому поверсі, облаштували виставку воєнних світлин. 29 фотографій форсування Дніпра і боїв буквально за кожну вулицю повертають визволителів назад у героїчну молодість. Ця виставка лише початок великої експозиції, запевняє Сергій Одарич. Якомога більше матеріалів планують зібрати до 9 травня. Тоді світлини розмістять у краєзнавчому музеї і оформлять тематичні бікборди та сітілайти по всьому місту.
Звертаюся до всіх черкасців з проханням, де в кого є в сімейних альбомах щось збереглося, можливо, ще, або знають, де можна знайти фотографії тих часів, фотографії наших героїв, черкасців. Ми готові взятися за реставрування цих фотознімків і за їхнє представлення в цій експозиції.
Поки що побачити хроніку визволення Черкас у світлинах можна в міськвиконкомі. За 2 тижні вони помандрують черкаськими школами. Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.